13-річна Даяна – одна з небагатьох, хто захотів опанувати бандуру. 6 років поспіль із дня у день дівчина займається музикою.
Мені сподобалось, що там багато струн, мені було цікаво на ньому грати. Спочатку було важко його опанувати, <laughs> важко було його носити, тримати.
Зараз Даяна не уявляє свого життя без солодких акордів струнного інструменту. Вона каже, гра на бандурі заспокоює нервову систему, розвиває моторику рук та піднімає настрій. Серед своїх однолітків вона єдина взялася за такий серйозний інструмент. У музичній школі кажуть, попиту на народні інструменти справді немає.
Самыми проблемными на сегодня инструментами, при всем сожалении, и что государство как-то пытается и поддерживать по программе закупки народных инструментов, и популяризации народного творчества, но тем не менее такие инструменты, как бандура, домра, баян, аккордеон, набор происходит, безусловно, труднее.
Керівництво музшколи намагається розвивати народний напрямок. На сьогодні заклад повністю укомплектований викладачами, має повноцінну технічну базу та й вартість занять усього півсотні гривень на місяць.
Вони за 50 гривень отримують уроки з сольфеджіо, з музичної літератури, можуть навіть відвідувати паралельний інструмент, годину за вибором і також приймати участь в концертному хорі.
У музичній школі нині активно відроджують клас бандури.
Нас радует тот факт, что вот с 2006 года мы сумели в нашей школе возродить класс бандуры. И на сегодняшний день у нас уже 16 учеников. Да, цифра маленькая, но тем не менее эти детки у нас уже объездили всю Украину. Они есть лауреатами областного конкурса творческих коллективов, выступают на всех концертах.
Шоу-бізнес та популярні співочі проекти, що манять дітей з екранів телевізора, таки впливають на вибір черкащан, каже Юлія Темченко. Проте народні інструменти – це невід'ємна частина української культури, а тому остаточно не втратять популярності серед черкаських дітей, сподівається директор. Нині у музичній школі навчається майже 6 сотень учнів. Щороку їх кількість зростає. Олена Берестенко, Віктор Надточій, ВІККА Новини.